Стільки грошей, як, наприклад, у Дональда Трампа. Там Дональд Трамп багатій, справжній багатій. Він, знаєте, людина, мені іноді здається, з політичним біполярним розладом, тому що він спочатку говорив, що він не хоче дебати з Камалою Харріс, потім він сказав, що він хоче дебати з Камалою Харріс, але тільки на його умовах і тільки на тих каналах, де він вважає за потрібним. А зараз Дональд Трамп поступився Камалі Харріс. І дебати мають відбутися. Навіть погодили вже дату та місце проведення таких. Це буде 10 вересня на телеканалі ABC. Про що написав власний канал ABC у себе в Твіттері, або як це називається, соцмережа X. І крім того, Трамп заявив, що хоче, крім цих, провести ще двоє дебатів із Гарріс на телеканалах Fox і NBC 4 та 25 вересня. Як він каже, він з нетерпінням чекає на дебати, які, за його словами, будуть дуже показовими. Ну, цікаво, що вони покажуть. Ми ж тільки знаємо, ми бачили його дебати з Хіларі Клінтон. І ці дебати були, відверто кажучи, ексцентричними і дещо навіть екзальтованими. І Хіларі Клінтон тоді виглядала достойно. Ми пам'ятаємо його дебати з Джозефом Байденом у 2019 році, коли Джозеф Байден виглядав переконливо і Дональд Трамп виглядав непогано. І ми пам'ятаємо його останні дебати з Джозефом Байденом, коли Джозеф Байден виглядав, відверто кажучи, не впевнено, програв ці дебати, і Дональд Трамп, незважаючи на свою таку ексцентричну, як завжди, надто емоційну поведінку, виглядав справжнім переможцем. Він був на коні.